Тіло воскресає крига. Врешті сходиться все в одному. Бурхливі потоки води пронизує променями сонця. Навіщо когось звинувачувати, адже сама бувала часом інакшою, не собою.
Я вам Слава Богу.
Виходиш на вулиці міста, буремного, всі метушаться у пошуках втіхи, сипучих істин.
Как
Затримую на хвильку дихання і далі піду полювати на сонце, щоби упеклося у шкіру, залишило знаки таємні. Позначена сонцем, заледве дихаю у тій пітьмі, що називається домом, і вкотре мрію про нові шляхи, що ще невідомі нікому. Тіло просякло димом наскрізь. Серпень визбирує наших молитов. Вірою Господь поміж нас ходив, слухаючи, про що розмовляють його діти. Тіло просякло безмежжям слів, вслухайся, вслухайся у шепіт дерев. Залишиться у пам'яті спогад нетлінний останній день літа збирає плоди. Повітря, вогонь, вода і земля. І час, що здається таким безкінечним, життя карусель нас поглинає щодня у цю круговерть, однакове завжди доречним. У сонця обіймах на рідній землі, що всотує крові дощі, що промені жадібно п'є, ми вкотре згадаємо з вдячністю, що ми є один у одного нині, часом такі дріб'язкові, заглиблені у пошуках себе. Чи стане нам до снаги розсіяти попіл днів, щоб зростити своє майбутнє? Залишимо по собі тремтливо манливий слід, щоб ніхто із власного шляху не збився.
Нина, как ты говорил, вот этот стул как-то стул, я не знаю как.